Всім привіт! Давайте подивимось мої ювелірні обновочки. Ну, будуть не всі ювелірні, буде біжутерія. Ось так. Купила доньці, чи донька собі купила ось такі сережечки. Це я не знаю, якийсь чи акрил, чи емаль, навряд чи, звісно, емаль, а може емаль. Ось такі пусети. Звичайна біжутерія. Не знаю, скільки проходить. Прості сердечки. Ось такі. Так, ось такі до них були заглушечки. Силікон з металом. Тримає вроді начебто плотно. Ну, ось такі непогані. Не знаю, скільки проходять, але раді Бога. За таку ціну, яку вони коштували, поносив та й викинув. Прикольно. Ми з нею любимо різні різнокольорові сережки. Я покажу. Ось такі в неї є. Я теж іноді ношу. Ну, в основному вона такі любить. Такі лавандові. Є просто білі. Які тут ще в нас є? Ось такі. Вони більш зелені в реальності. Тут якась морська хвиля чи що. Так, і є ще рожеві. Ось такі рожеві. Дуже приємний колір. І жовтенькі. На всіх штифтах є 925, але вони везде, де попало ліплять ті 925, тому це таке. <clears throat> Так. І далі. Далі я хотіла показати вам ось такі сережки. Так, а де інша сережка? А я її не зняла. Я вже ношу ці сережки активно, мені дуже подобаються. Зараз покажу. Ось такі сережечки. Це срібло.
Ось, я не знаю, це чорні, червоні опали. В общем, опали. Дуже гарно світяться, вони таким в основному червоним, салатним, синім, іноді бірюзовим проскакує. Дуже гарні, мені дуже подобаються. Англійська. Ага. Англійська застібка, вони такі тендітні. Проби все є державного зразку. Мені дуже подобається ось робота цього замочку. Дуже ніжно, смачно клацає. <laughs> Не так, як ось в цих моїх п'яних сережечках. Зараз ми відкриємо. Це ця? Да, це ця. Дивіться, бачите? Ось штифт, а воно пішло кудись в іншу сторону. І ти за вухом стоїш і питаєш, намагаєшся ото попасти туди, щоб воно клацнуло. По-перше, ну, ось бачите, я вже не попала. Та йо-моє. Ось так. По-перше, цей хвостик, він якийсь, ну, чи то маленький, чи ось цей маленький. Тобто мені тяжкувато відкрити. А тут все чин-чинарем, дивіться. Тут виступає, з цієї сторони виступає. Вони хоч і маленькі, у мене нігті, але ну, у мене все виходить і все попадає просто саме по собі. Я піднімаю, і воно попадає туди, куди потрібно. Я за вухами не шукаю, де там воно і як його закрити. Донька вже активно їх піднашує. У нас так, у мене в шухлядці лежать всі прикраси, дитина моя прийшла, дістала, що їй подобається, і вдягнула. Дома вона носить тільки сережки, а на парад все одягає. Дома не дуже любить вона ні кольє носити, ні каблучки. І іноді, лише іноді вона може каблучку вдягнути, а в основному тільки на парад. Так, до цих сережок я купила ще ось таку каблучку в пару. Трішечки тут опал більший.
Дизайн ідентичний. Такі листочки придержують камінь. Зараз я вдягну, покажу. Ось так виглядає на пальчику. Яскраво переливається, дуже така, хоч і є ці листочки, але вона не сильно така, прям можна і на кожен день носити. Так, виступає, але треба акуратно, симпатично. І недавно окремо від цих сережок і каблучки я все ж таки знайшла. Знайшла, зараз знайшла підвіску, вона крутиться як дзига. Ось таку підвісочку знайшла я. Бачите, постійно крутиться. Так, ось такий опал. Схожий, вроді схожий. Ось такий дизайн. Трішки вона випукла йде, тому вона, напевно, і крутиться. Трішечки так. Так, вон там проба ззаду, позаду. Все каміння з тилу не закрите, тобто воно просвічується. Вийшов ось такий комплектик. Опа. Ось такий комплектик вийшов. Підвіску я ще не одягала, ні я, ні доня. Так, цей ланцюжок не звідсіля, він дуже тоненький для такої підвіски, хоча, можливо, в принципі, і витримає. Дуже він такий тендітний. Вийшов ось такий комплект. Я думаю, абсолютно він підходить, просто трішечки в нього інший дизайн, але так як є тут фіаніти, тут фіаніти, я думаю, тут не настільки критично. Світло заливає гру каміння. Вдень на вулиці на сонечку набагато буде краще світитися. Ось такий комплект.
Ну, і це, в принципі, все, що я хотіла вам показати. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте, підказуйте щось, щось своє розказуйте. Може, хто теж знімає відео, я залюбки. Залишайте просто коментар, я зайду до вас і подивлюсь. Дуже люблю прикраси. Щось люблю піддивлятись, придивлятись. Не завжди всім все подобається, але треба бути терплячим, толерантним і не ображати один одного. Дякую всім, до нових зустрічей, до побачення!